Доброго дня всім! Сьогодні 1 листопада, і ми своєю родиною прийшли в Кобилецьку поляну у гарний ліс. Він тепер гарний, вкритий ковдрою. Яночка, ти привітайся. І ведмедик прийшов ліс побачити, правда? Ну йдім. Татко нас знімає. Оператор тепер тато. Ой, дивіться, яка краса. А деревцята всі мохом заросли.
Тату,
Мало.
ти дуже таки знімаєш. Про щось Бора не любить блогер.
На жаль, мокрий лист не дуже шелестить.
Який високий дерева.
Ні, не тікай так, бо тебе не буде видно.
Да.
А ви йдіть на школу.
Лілі, йдемо тут згрібати листя в купу. І будемо сідати в м'ягенький лист.
А ти хотіла там позбирати.
Ні, або тут теж красиво.
А там найбільше листя.
Майбільше, а тут що, не так дерев багато?
Тату, я знайшла пеняк.
Так во. Це дуже довго треба згрібати. Треба такі брати бучки і бучками згрібати. Мокре листя, і не буде то дуже добре йти. Там далі фотографуватися в листу. Ні, так теж не йде, Лілі. Ми хотіли кучу таку нагребти.
То тоді будемо майданку знімати.
Тут досить мало листя. Бач? Дивіться, я грибок знайшла.
Тату, там щось висить на дереві.
Коротше, може, голубінка яка.
Правда. Там може якийсь прапор похожий.
Так, куди далі йдемо? Ви там навіть дружки?
Піду до нього.
Де?
Далі, на
Прапор
Ага.
другому боку.
зелений.
Ліля, може, тут листя більше?
Не думаю.
Якось я йду до неї.
Ти добре писати.
Присяти?
Я.
Ага. Ну, пробуй ти.
А що точно?
Якийсь прапор похожий.
Ау! Ау!
Вовки, тікайте, бо Ліля йде. О, дуже тяжко лізти. Дуже велика гора.
Легко.
О, який я листочок, Яночко, тобі знайшла. Йди дивись.
Так.
Яночко, диви, який красивенький.
Ай, зараз упаду. Ай, зараз.
Ну, дивися.
А я ждуйка. Ви йдете?
О, ми туди не виліземо, ні. Дуже високо.
Тату, ти туди точно не
Лазь голуб.
Скоро!
вилізеш.
Ні, Лілько, Яночці тяжко. Давай, злізай.
Я йду, йду.
Ще не все листя опало, Лілько, бо нам загрібати так ногами.
Так. Тату, я зараз упаду.
Ліля, не все листя опало.
І що нам робити?
Ого. Ого.
Ми хотіли згребсти листя.
Ого.
Ну будемо там і внизу.
Ого.
Ти думаєш, що там більше?
Ого.
Йо.
Ого.
Десь які гриби.
Тато, <laughs> як сніжок полетів.
А це майже такі отруйні.
Давай ще кричати, давайте за мною.
Дивись.
Ні, ні, я не
Кричи ура. Янко, ти за мною кричиш?
Ага.
Ні.
Давай, тато кричи.
А ну йди сюди
Я ось.
Давай на що три, Янко.
полянку зелену зніми камеру.
Давай, раз, два,
Дивись цю красу.
Диви.
три.
Ау!
Ура! Ура!
Так, іди красу зніми.
Ура!
А ще. Ау, я. Раз, два, три. Ау!
Ліля, ти що, був?
А!
Я. Кричи. Янко, кричи, Янка.
А де тато?
Кричи, Янка, кричи, Янка.
А!
Янка.
Кленові листочки.
Янка. Кричи, Янка. Янка.
Яка зелена полянка гарна.
Янка! Я не кричала.
Лиш бліді поганки є в лісі. Красота. Туди внизу познімай, все кругом.
Ну?
Назбирайте, ну, Лілічка, назбирайте собі такого листочку вдома.
Дощик над маму. Йо.
Давай, букетик.
Май зараз. Йо, де хто ми скоро, Янка?
Ага.
Ну, ми скоро не збираємо. А в мене
Це буковий ліс, такий гладкий.
Я не буду. Я сама буду.
Ми ще в дитинстві казали лисі дерева.
два, три.
3,
Дивись, які грибочки жовті, красивенькі.
4,
Дивись.
5,
Диви, яка краса.
Так, де ще такі файні є?
Зніми їх зблизька, ці грибочки.
9
А тут покажеш мох, який красивий.
і 20.
Мох, зірочки, який він ніжний, зелений.
Ліка, я майбурку назбирала.
А тут червоні гриби.
Диви, Ліля.
Не знаю, які це гриби.
Диви.
Диви, мухомори може.
Ліля.
Добре, я умничка.
Ні, це голубінка червона.
Это все мне.
Ай, це все є.
О, голубінка.
Упал.
Там ще одна, але ж ми такі не беремо. А тут рожева голубінка.
Мамко!
А, молодець, наш і цей, диви, який красивий.
Дивись, мам! На. Мамко, на, хочу тут.
Ай, бо то нащо тобі?
Ну що? Я не гія.
Я геть кидаю.
У мене теж много.
О, ні! Лилько, я не хочу больше так играть.
Ну, і здоровий тут.
Сама играйте так.
Ну, добре.
І що нам робити?
Так що будемо аукати?
Тату, ти хочеш це показати в кадр чи ні? Тато таки не хоче, вибачайте.
Все, в мене яблуко.
Ау.
На, будеш мати ще більше.
Ну, Лілічка, ти згрібаємо якусь купу, а де тут ще видить много листя, бо тут густо дерев. Дивись, о, можна загрібати, дивись. <laughs> Все ж таки більше листя, ніж там був. Але гілки ні, бо буде тверде.
Тато, я не йшла, дивись що.
Я все ж таки хочу конобратися лягушками.
Гриб.
Ні, давай тут.
Мамо, де що я знайшла? Гриб!
То не є добре.
Чого?
Давай, Ліля, згрібай ногами.
Та й бо тут дуже много гілок.
Та я гілки забираю.
Буде довго.
Дивися, скільки я вже нагребла.
Молодець. А й бо то грязне буде. Ти знаєш таке.
Пусте, що помий. Давай, Ліля.
А не.
Ти ще ніч не нагребла.
Ну тут я не хочу там скакати.
Ну, я б.
А куди що?
Ти таки на відео говоримо.
Скакати. <laughs>
Ні.
Це українське слово.
Ні.
Чи ні?
Ну все, давай, сідай.
Ні, то печкучки.
Сідай, я нагребла, ти спробуй.
Ні, то ти взагалі, я не буду мастити штани.
Ну йди, тату, дай Лілі. То камеру, Ліля буде.
Хіба що ногами.
Ну дай ногами.
Давай.
Так.
Тако, ножками.
Дай.
О!
Давай, Ясю. А ну возьми кадр. Возьми. Будеш мене знімати, бо тато здалека знімає.
О, дивіться, в мене танк.
Янко, не розгрібай.
А.
Такого я наоборот згрібати. Все сюди. Я буду сідати.
Все.
Ліля, давай.
Давай. А чого мені камеру?
А ну м'яко. О, ой, не дуже м'яко. Майбільше треба було граблі брати, загрібати.
Угу.
Ух, отако буде лягати.
А чого мені камеру?
А я була ще ці листочки кинути.
А у тебе не молокі!
Ні, я це з ними фоткати буду взагалі.
Мамо, у тебе не молокі.
Янко, ну ти сідай.
Нет, нет.
Сідай, Яночко. Тоді стрибай так, як мама.
Бувайте.
Дай.
<laughs> Я знаю.
Да. М'яко стрибати. Зайчик пострибав, ну йдім. Дуже мокрий лист, тому не м'яко, має шелестіти.
Тепер виключаємо. Я?
Ні, ні, сидимо. Людям цікаво, особливо городським. Побувати в лісі.
Мамо, де тато? Тату, де ти туди заліз?
Згадати, що є кожному своє, але вчить.
О, диви, який я гриб знайшла, великий. Білий, це біль.
Мамо, покажи мені!
Видиш? А ну, а може скрип?
Покажи мені! Покажи! Покажи!
Молочко тече, це біль, бачите? З нього можеш квасити, але ми не беремо, бо тепер очі не можеш кивати, чіпати з цього гриба. Ще біліє, бачиш, Лілько? Ми й не думали. А де тут ще один біль? Диви.
І ми востаннє в тому зараз лісу.
Треба помити руки від цих білів.
Завтра кожен піде до своєї.
Прийде тато, не бійся, де ся діне.
За тобою.
Ідім потічок здоймемо на відео.
Не повернеться вже ніколи.
О, дуже дістати. Ну, приблизь.
Все.
Янка, біжи! Не треба грибочки. Ну давай скоренько. Це ще молодий ліс. Тонкі дерева дають нам кисень. Красота.
А ми раніше тут ще фоткали, раніше.
Ага, на цьому пньові.
І там коло потічка того.
Ага. Зелені, мохом оброслі.
Угу.
Правда красиво? Там би до камінь. Іде, тато, не в ту сторону.
Ага. Можемо виключати?
Так, так. Яночко, скажеш пока.
Пока-пока.
І підписуйтеся на канал.
Подписуйтесь
Бувайте нам здорові!
І колокольчики ставайте.
І лайки.
І лайки, і колокольчики.